Раночку, соколики, ластівочки. Ответочку я послала за наклеп на моє чесне ім'я, на ім'я відьми української. Чиряк, наклепний чиряк він називається, сразу стане на язикі або на задньому місці тим, хто не дочув, не почув і перекрутив мої слова про мирну угоду. А я тепер не тільки закріплю це відео в основних тут біля профіля, а по всім своїм телеграмам, які вже вчора ще я випустила, по всім каналам, по всім відео, по всім аккаунтам позакріпляю. Бо, як я сказала, це чиста правда. І воно так буде. А оці люди, які наклепи сміялись там, що не так я сказала, бо вони на двойки вчилися в школі. Вони не дочувають і не добачають. Вони неправильно взагалі все зрозуміли, бо я не казала, що буде мирна угода. От чхають у мене. Я не казала, що буде підписання. Я казала, що в Зеленського розбите серце у відео. Я говорила, що він не все договориться. А вони в кулуарах договорились те, що потрібно було договоритися. Ну і не договорились, бо не захотів Зеленський робити те, що його заставляли. Надо слухати уважно моє відео. Отож, і дітей ви своїх ругаєте, бо вони не чують і не бачать. А ви хуже своїх дітей, бо ви також не чуєте і не бачите. Далі. Ну, як завжди, я даю вам заспокійливу таблеточку, пілюльку, щоб ви не переживали і не терзалися, що буде тепер далі. Він молодець, він на своєму місці, він все правильно поступив. І все те, що там було в кулуарах, що вони договорялись, частина договоренності вона так і залишилася, так як я й сказала в відео. Своє відео про мирну угоду я тепер собі закріплю тут в основних і будемо ждати. І я тоді побачу, як оці наклепщики, які на моє ім'я казали, що я сказала неправду, побачимо, як вони з чиряками будуть. А той чиряк не можна знімати. Лікарі не знімлять. А тільки це наклепний чиряк. Називається така порча, що тільки вони повинні просити у мене пробачення і записатися на чистку. Без цього діла не буде. Не пройде чиряк. Ніколи. Тепер давайте чарівна таблеточка від мене. Що ж тепер буде? Ну, що тепер буде? Давайте.
Дивимося, що тепер буде далі. Трамп, Зеленський. Що тепер буде? Ніхто ж не позаписував. Де ж відьми, колдуни, відьмаки, хто там? Що ж ви відео не позаписували? Який буде результат? Одна я записала, і воно це буде відео. І воно набрало 400 тисяч. Так? І за це відео в мене підписалося більше тисячі людей. Бо я, як сказала, так і буде. І так, що тепер далі? Чарівна успокаююча таблеточка. Всім під язик. Ось наш. Ось наш соколик основний. Все буде. Все буде. Все підпишуть. Помиряться вони з Америкою. Вони і не спорилися. Вони, ну, його трохи принизили. Принизили. Ну, тут теж треба поняти, що дипломатичні відносини треба було, знаєте, прослухати, ну, зробити своє, а не вспилить. Ну, емоції зашкалювали, да, його оскорбили, оскорбили негарно, почали на нього кричати, а це ж теж недопустимо, бо він голова країни, яка воює і яка обороняється. Його принизили, через те він так вспилив і вскочив. Цього, може, треба було не робити, треба було трошки, ну, якби емоції свої забрати в кулак. Ну, нічого, далі буде далі. Ось заспокійлива пілюля вам. Все помириться. Хай пройде трошечки часу, ось, бачите? І моїм отим болтливим, лапоухим, язикатим, з чиряками на язику людям ответочка ось моя. Все буде. Як я сказала, так і буде. Відео про мирну угоду закріпляю тут біля профіля. І я на 100% упевнена в своїх словах. Привіт від відьми Ядвіги.